Всім привіт! Сьогодні ми в Тернополі відкриваємо п'ятипостову мийку.
Вирішили зробити мийку самообслуговування. Локація нам підійшла, співпраця з вами повністю підійшла, з LuxWash, ми повністю задоволені тим процесом. Зробили це дуже швидко.
Ця мийка була збудована в рекордний термін – в п'ятдесят дев'ять днів з дня підписання договору і до дня відкриття.
Були різні пропозиції. Найбільш довіра до LuxWash була за рахунок того, що вони на ринку себе зарекомендували дуже потужно, дуже фахово, дуже відповідально. Мають що показати, мають готові об'єкти, мають об'єкти, які експлуатуються в нашому регіоні. Ми вивчали, приїжджали, дивилися, моніторили. LuxWash, самі менеджера, вони виїжджають, вони би, якщо була б це погана локація, чи не, не, не до кінця хороша, то вони би е, нам це сказали, що краще подумати щось інакше, чи знайти іншу локацію, бо це люди, які мають досвід, вагомий досвід, і вони знають вже, це, це окей чи це не окей. Тут буде потік машин, тут не буде. Вони приїхали сюди, нам зразу сказали, що локація так, тут мойка вписувалася в цю локацію на сто зі ста.
Запрошуємо всіх скористатись італійською якості від компанії LuxWash.
Лозовецька, тринадцять, в напрямку епіцентру зліва. Локація, на мою думку, вона є прекрасна, зручна, центр міста, епіцентр, об'їзна. Якість гарантуємо, сервіс гарантуємо. І будемо раді бачити вас тут і ваші позитивні відгуки чути.
І не забувайте, ми як багато, LuxWash один.